Хто ж такі нарциси? На це запитання можна відповідати абсолютно з різних аспектів. Давайте перший. Нарциси – це жертви нарцисичного аб'юзу, їхньої холодної, мертвої, емоційно мертвої матері. І їхній нарцисизм, їхнє розщеплення відбулося в межах двох, трьох, чотирьох років. Хто ще нарциси? Нарциси – це хаос, пустка, повна неясність, тотальна відсутність особистості, чорна дира. І це все те, що вони привносять у життя свого партнера, тільки но він піддався на їхні ігри, затягування і увійшов у спільну фантазію. Хто ще нарциси? Я вважаю, що нарциси – це наші провокатори, провокатори нашого зросту особистісного, духовного, нашого повернення чи не вперше в житті до себе, обличчям до себе, бо ті, які вже знаходяться обличчям до себе, цікавляться, чого я хочу, який я, мають гарні свої кордони, мають потужну самоцінність, яку нарцис не знесе. Такі нарциси, якщо і приваблять, то вони дуже швидко від нього підуть, побачивши всі ці ігри. А інші, починаючи отримувати всі його плюшки, і перша з них – це безумовна любов і прийняття, вони підсідають на це диво дивне, і у них два шляхи. Або бути тотально стертими ним, або зупинити цю смертельну карусель і вийти з цього пекла і почати бачити себе і цікавитися собою.